Загинув ще один герой з Bukovina – 27-річний чернівчанин Владислав Трепко, лікар-інтерн, котрий добровільно поїхав в АТО. У Чернівцях бійці Айдару поскаржилися на нечесних волонтерів. Чернівчани зможуть дізнатися адресу найближчого бомбосховища, а от приймати людей готові не всюди. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить. У студії працює Марина Скінте. Розпочинаємо новини міста. Загинув ще один герой з Bukovina – 27-річний чернівчанин Владислав Трепко, лікар-інтерн, який добровільно поїхав в АТО. Він завжди казав, його покликання – рятувати людей. І це він робив найкраще, розповідають друзі та солдати. Він оперував вночі при світлі ліхтарів, діставав з тіл побратимів осколки, зупиняв сильні кровотечі. Та 12 лютого неподалік Дебальцевого чоловік поліг під час обстрілу, коли намагався врятувати пораненого.
Мене звуть Владислав Трепко. Я, <laughs> ну, по факту зараз я військовий хірург. Ну, ще недавно, півроку назад, я був лікарем-інтерном, але 20 березня 2014 року моє життя перевернулося з ніг до гори.
Це інтерв'ю ще торік у жовтні давав телеканалу «Чернівецький промінь» Владислав Трепко під час одного з повернень додому. Тоді він став героєм програми «Щоденник волонтера» і зробив свій внесок добрих справ для постраждалих в АТО. В інтерв'ю Влад сказав, що війна показала йому справжню силу дружби та братерства, але найбільше його вразили поранені захисники.
Це люди, у яких, як правило, тяжкі, є середньої важкості поранення, але ці люди посміхаються, тому що для них є поранення, це є білет додому.
Про війну казав так.
Війна – це страшна річ, і на війні є хороші речі, є погані речі. Це так завжди. На війні є братерство, на війні є смерть.
Остання недовго чекала. Вона забрала життя лікаря під час виконання його обов'язку. Коли обстрілювали з градів, Владислав Трепко надавав допомогу пораненому. Тому не злякався і не побіг ховатися. Рятуючи життя інших, не зумів берегти своє. Нині у жалобі вся його родина. Вічна та світла пам'ять герою.
Бійці добровольчого батальйону «Айдар» поскаржилися на волонтерів-аферистів. За їхніми словами, анонсована допомога не надходить. Айдарівці вирішили провести розслідування та заразом створити свій доброчинний фонд «Сузір'я», який буде контролювати передачу допомоги волонтерів та родичів військових.
Дуже багато хто обманює і будує бізнес, будує гроші на кістках.
І це дуже погано.
Добровольчий батальйон «Айдар» створений навесні 2014 року під час проведення антитерористичної операції на Донбасі. До нього входять добровольці з Закарпаття, Львівщини, Чернігівщини, Луганщини, Волині, Київщини, Прикарпаття, Тернопільщини, Харківщини, Донеччини та Криму, а також і полонена в Росії Надія Савченко. Наразі айдарівці приїхали до Чернівців розібратись у волонтерських махінаціях. Вони розповідають, допомога доброчинців не надходить.
Много-много раз наслышан был я друзей, я друзей друзей, я товарищей товарищей, что сколько раз уже передавали деньги, и передавали и вещи, передавали продукты, передавали много чего на Счастье, вообще именно в батальон, чисто именно конкретно наш батальон «Айдар». И за полгода, что я там нахожусь, я еще ни разу не видел и не слышал, чтобы что-то приходило из нашего города.
Айдарівці відкрили свою волонтерську організацію «Сузір'я» по всій Україні, зокрема і в Чернівцях, щоб особисто контролювати допомогу, яку надають доброчинці. Бійці запевняють, що лише ця організація займатиметься допомогою для батальйону. Всі інші, хто буде збирати гроші для Айдару – аферисти.
Все будет прозрачно, все платежки, все будут, можно будет посмотреть на Фейсбуке, все документы будут отсканированы. То есть для того, чтобы каждый мог убедиться, что деньги именно идут на бойцов туда, куда надо, и они доходят туда.
Бійці зараз перебувають на Луганщині, у місті Щасті, захищають там Луганську ТЕС, важливий стратегічний об'єкт. І саме на передовій їм не вистачає ресурсів.
С формой, с вещами, то есть, как бы они есть, ну просто уже все тоже, вот, посмотрите, то есть я просто могу показать, то есть вот я хожу в форме, то есть я уже не знаю сколько месяцев, то есть у меня порваны гладкие, то есть я их зашиваю уже по сколько, ну, по пару раз. То есть, опять же, это самое главное, опять же, еда, медикаменты, хотя бы приборы ночного видения, и глушители, все, что связано с автоматами, прицелы.
Нині айдарівці проводять внутрішнє розслідування, чому допомога до них не доходить, та обіцяють за 2 тижні оприлюднити назви організацій псевдоволонтерів. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Склади із закрутками і місце для мотлуху. Саме для цього останні 20 років використовувалися об'єкти цивільного захисту, зокрема укриття. Лише 40% з міських бомбосховищ готові приймати людей у разі зовнішньої загрози. Куди бігти і скільки чернівчан може врятуватися, дізнавався Павло Монахов.
Спокій людей давно порушили події на Сході і терористичні акти, що вчиняють в різних містах нашої країни. Бажаючи самостійно потурбуватись про свою безпеку, городяни шукали в інтернеті інформацію про найближчі безпечні укриття та бомбосховища, але знайти такі необхідні дані нелегко. На прямі ж запитання у соціальних мережах до нової відкритої влади отримували таку відповідь. І от сьогодні журналістам влаштували екскурсію бомбосховищами Першотравневого району. Відправною точкою стало укриття на Головній 91. Зразково показове. На вході герметичні двері завтовшки до 10 сантиметрів. Всередині все як і 30 років тому. Незмінна радіоточка
Та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.
і телефон, наче на підводному човні. Перевіряємо.
Щоб ніхто не впав без цього.
Зв'язок з поверхнею є. Одночасно переховуватися тут можуть від 40 до 50 працівників обласної телерадіокомпанії. Що ж до мешканців довколишніх будинків.
Якщо не буде потреби наших, то <laughs> можемо їх теж прийняти.
Щоправда, продукти треба мати свої, запасів не передбачено. Які-не-які медикаменти є: йод, перекис водню, бинти і засоби знезараження. Протигази теж на місці. Передбачені й туалет з умивальником. А от генератора електрики нема, тому у разі знеструмлення запускати і підтримувати роботу вентиляційної системи доведеться вручну. Фільтри, які можуть упродовж доби очищувати повітря від радіоактивних часток, з 1984 року жодного разу за призначенням не використовувалися. Але
Три рази ми запускали їх, перевіряли, то в принципі вони працездатні.
у разі ядерної загрози в цьому сховищі можна перебувати не більше доби. А от якщо бомбардуватимуть, стільки, скільки потрібно. Передбачений і запасний вихід. У випадку, якщо ж головний вхід до бомбосховища завалить, можна скористатися ось таким тунелем. У сховищі на Кобилянської 36 кипить робота. Впродовж декількох днів тут
І штукатурили, і білили.
у цьому укритті також відновило освітлення.
Після цього будуть встановлюватися лавки для того, щоб люди могли перебути той момент, якщо буде якісь чи бомбардування, чи авіаудар.
Загалом у цьому сховищі може пересидіти небезпеку близько сотні людей, але недовго, бо не буде чим дихати.
Вентиляція передбачена, тому що це протирадіаційне укриття. Але так як спеціальні засоби захисту вже застарілі, вона вже таку функцію нести не може.
Це фільтр повітря. Він давно не працює, але його пофарбували у жовто-блакитний. Для того, аби замінити техніку життєзабезпечення, необхідно щонайменше 34 тисячі гривень. Саме стільки коштує одна вентиляційна установка. У той час, як у бюджеті Першотравневого району на ремонт п'яти укриттів загалом передбачили лише 43 тисячі гривень. Загалом у Чернівцях 143 захисні споруди.
Треба сказати, що останніх 30 років здійснювалося, напевно, систематичне їх знищення.
Каже начальник управління з надзвичайних ситуацій та мобілізаційної роботи. За словами Володимира Самолюка, наразі з усіх об'єктів укриття для перебування людей придатні лише близько 40%. Крім того, у чернівецьких бомбосховищах можуть сховатися близько 50 тисяч людей.
Основна частина населення повинна укриватися саме в підвальних приміщеннях, які ніколи не називалися захисними спорудами цивільного захисту.
Наступна точка екскурсії – Герцена 17. Тут також проводять косметичний ремонт, фарбують стіни. У цьому бомбосховищі є навіть туалет. Хоча користуватись ним, я думаю, що навряд чи хтось захоче.
Найкраща ситуація із технікою. Цій фільтровентиляційній установці близько 40 років. Вона тут наче музейний експонат. На неї можна хіба що дивитися. Заіржавілі вентилі вже давно не крутяться. Аби по її трубах знову ходило повітря, потрібні чималі гроші.
Якщо все привести до порядку, я так думаю, тисяч 100 не менше.
З протигазами ж проблем немає. Їх 360. Стільки ж, на скількох людей і розраховане це сховище.
Гума, я покажу, еластична. Тобто він може захищати людину.
Одне з найбільших бомбосховищ на Гравітоні під 28-ю школою. Воно розраховане на 1200 людей.
Ну, треба йти ззаді школи, і там є двері такі червоні, і там пише вхід в бомбосховище.
Хотів би подивитися, як там, що там, ну, чи є там провізія, чи є чим дихати.
Ані провізії, ані повітря. У сховищі немає жодного вентиляційного обладнання, тому від радіації у ньому врятуватися не вдасться. Та й просте перебування тут теж важко назвати комфортним, адже це, по суті, пусте підвальне приміщення.
Ми очікуємо якісь кошти, щоб можна було підвести світло і інженерні комунікації і так далі.
Наразі з бомбосховища лише вивозять сміття. Та зрештою, якими б не були показані укриття, вони можуть виконати свою функцію хоча б частково. А про те, куди бігти у разі раптових авіаударів чи обстрілів, тепер можна дізнатися на сайті обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій cvmns.gov.ua.
Всі захисні споруди, які можуть укрити населення міста Чернівців та області, висвітлені на офіційному сайті управління ДСНС і викладені в інтерактивній карті захисні споруди цивільного захисту.
Крім того, адресу найближчого укриття розкажуть у жрепах за місцем проживання. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Подбати про рідних воїнів АТО вирішили волонтери та обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони закупили для 15 родин необхідні засоби побутової хімії. Кажуть, один такий пакет обійшовся в 400 гривень. Подарункам дружини захисників зраділи. Кажуть, підтримка їм нині потрібна як ніколи.
Сьогодні є багато щирих людей, які готові допомагати. Зокрема, є благодійники, які бажають залишитися невідомими, але вони завжди в тяжку хвилину прийдуть, допоможуть.
Як іде годувальник сім'ї і жінка залишається з дітьми, то це починаються проблеми саме найпростішого, з того, що нікому нема кому допомогти сумки навіть з магазину принести. І коли біля тебе сім'ї як жили, так і живуть, то ти вже себе почуваєш якось, обділеною.
Люба підтримка дуже важлива, бо самі дуже важко. І морально, і фізично дуже важко без нього.
Далі у випуску огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
В одному з найбільших українських військових навчальних центрів викликані з резерву чоловіки проходять прискорений курс тренувань. Для ротації військовослужбовців АТО, а також підготовки достатньої кількості солдатів на службу вперше в історії України масово мобілізовані тисячі чоловіків. Міністр оборони України Степан Полторак заявляв, що після першого етапу навчання мобілізовані пройдуть бойове злагодження у складі підрозділів.
Все це буде відбуватися на протязі 25 діб. Тобто офіцери готуються по своїй програмі, спеціалісти готуються по своїй програмі і солдати готуються по первинній підготовці для того, щоб навчити їх елементарним речам по веденню бойових дій. Після цього, після 25 діб, у нас вони об'єднаються і почнеться бойове злагодження.
Солдатів не муштрують на плацу, змушуючи опановувати строєвий крок, натомість намагаються навчити основам ведення бою. Противник продовжує накопичувати сили на основних напрямках збройного протистояння. В районі аеропорту Донецька бойовики намагаються витіснити українські підрозділи з населених пунктів Авдіївка та Мар'їнка, а також селища Піски на Маріупольському напрямі, взяти під свій контроль населені пункти Широкіне та Чемарлик, повідомляють в РНБО. Найбільш напруженою залишається ситуація навколо міста Дебальцеве. У цьому секторі оборони бойовики неодноразово штурмували опорні пункти та базові табори сил АТО біля селища міського типу Луганське, села Кам'янка, селища міського типу Чорнухіне та самого Дебальцевого. Атаки супроводжувалися обстрілами з артилерії, мінометів, реактивних установок, стрілецької зброї. Всі атаки бойовиків було відбито. Незаконні збройні формування зазнали втрат та відступили. За інформацією оперативного командування «Північ», на Луганщині біля населеного пункту Обозне наші бійці знищили російський танк Т-72 з екіпажем, а поблизу станиці Луганської два КАМАЗи бойовиків. За минулу добу загинуло 11 українських військовослужбовців, ще 40 отримали поранення. Кремль спростував слова президента України Петра Порошенка про швидке звільнення української льотчиці і народного депутата Надії Савченко, яка перебуває у СІЗО у Москві. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков повідомив, що питання про Савченко не обговорювалося на вчорашній зустрічі у Мінську, а лише згадувався українською стороною, але Росія ніяких запевнень не давала. За словами Пєскова, президент Путін повторив, що ступінь вини української громадянки визначить суд. Прес-секретар російського президента підтвердив, що президент Франції Франсуа Олланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель дійсно висловлювалися за звільнення Савченко, але їм, за словами Пєскова, надали відповідні роз'яснення. Напередодні, після закінчення переговорів нормандської четвірки у Мінську, президент України Петро Порошенко повідомив, що одним із підсумків зустрічі стала угода про долю Савченко. Її звільнять дуже скоро, після завершення медичної експертизи і попередніх висновків слідства, заявив Порошенко. Водночас про строки звільнення Савченко не повідомляється. 10 лютого Басманний суд Москви продовжив термін арешту Савченко до 13 травня.
Під час 60-ї сесії Чернівецької міської ради депутати не проголосували за ліквідацію комунального підприємства «Міський центр пасажирських перевезень». Позицію народних обранців Олексій Каспрук під час постсесійного брифінгу розкритикував і заявив, що голосування є підтвердженням звичайного лобіювання інтересів. Щоправда, чиїх мер тоді не зміг визначити, чи то центру, чи то перевізників. Останні ж запропонували депутатам та керівництву міста зустрітися, аби обговорити запропоновану Каспруком реформу транспортної галузі. Про підсумки зустрічі розповість Наталка Гатеш.
Про ліквідацію центру пасажирських перевезень першим заговорив Олексій Каспрук. Мовляв, він у системі влада, пасажири та перевізники є зайвим, оскільки саме це комунальне підприємство повинно захищати інтереси громади, а не власників автобусних перевезень. Тому вирішив, так би мовити, реформувати транспортну галузь Чернівців.
В його голові є концепція зміни організації пасажирських перевезень в місті Чернівців. В його голові є це бачення. В моєму розумінні, так як це робиться сьогодні, це просто намагання здійснити перерозподіл ринку на цьому. І коли я в цій сфері, мабуть, хтось дуже хоче зайти на жирні маршрути.
Та й самим перевізникам від ліквідації центру стане не легше, кажуть, здивовані, що керівництво міста, департаменту ЖКГ, яке пропонує реформи, нині не прийшли на зустріч. Тож обговорення відбулося лише за участі перевізників та депутатів міської ради. Що ж до останніх, то вони намагались пояснити, які недоліки є у перевезенні пасажирів.
Перегляньте, будь ласка, усі розклади свого руху, чи є вони на зупинках, на Садовій, на Кінцевій. І не отако, як пишеться, десь там година десь 10-12, 40 хвилин, там ще люди це не розуміють. Чітко напишіть. І не переконайте ви мене, шановні, в тому, що до 18 години дорога добра, а від 18 години воно вже дуже погано. Бо маршрутки практично після 20 години майже не їдуть по місту.
Тож депутати нарікали на тому, що водії не завжди видають талони, під час руху розмовляють телефоном.
Від дзвінків, куріння, квитків і так далі, тому подібне. Я так само сьогодні спеціально приїхав не на машині, а громадським транспортом. І номер, і зранку 8 чоловік сіли в маршрутку, жодному не дав талон.
Однак не всі перевізники з цим погоджувались.
Зараз не починайте з перевізниками бесіду в тому ключі, що ви такі погані, у вас не дають білети, у вас то, у вас то, у вас то, у вас то.
Я як голова комісії, якщо не може це організувати департамент, Центр організації пасажирських перевезень, я, Бешлей Володимир Васильович, беру на себе зобов'язання організувати громадський контроль за вами всіма. І тоді будуть фотографії, буде відео, будуть акти. І тоді ми зовсім по-іншому будемо спілкуватися. І я думаю, що це буде чесно.
Депутати вже вкотре повернулися до питання вивчення пасажиропотоку. За словами перевізників, які його самостійно провели, кількість пасажирів за останні півроку зменшилась на 40%.
Якщо раніше години пік починалися без 15 сім, Сьогодні години пік починаються в 7:20. Це говорить про те, що пішли школярі і студенти. Люди не їдуть на роботу. Немає міграції. Якщо раніше години пік, перевізники знають, та й ви знаєте, закінчувалися в 10 годин ранку, то сьогодні години пік закінчуються в 5 хвилин 10.
За словами перевізників, уже незабаром знову постане питання збільшення тарифів за проїзд у громадському транспорті, адже нерентабельно возити людей за такими цінами, коли запчастини та диспаливо подорожчало. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Напередодні річниці виведення радянських військ із Афганістану чернівецькі афганці зібрались, щоб обговорити проблему учасників війни.
Ми повинні в першу чергу не забувати тих солдат, які виконують свій обов'язок, які, як і ще є небагато їх, але є учасники Великої Вітчизняної війни, їх трошечки ще залишилося, тих іменно учасників Великої Вітчизняної війни, так і само і ми, як учасники бойових дій в Афганістані, а й так зараз, котрі проводять на Сході, участвують у війні.
Їх нині турбують щомісячні доплати для батьків загиблих в Афганістані. Так розгадали й про музей афганської війни, який, за їхніми словами, давно би мав відкритися у місті. І у ньому вже були б матеріали про антитерористичну операцію на сході країни.
Тобто і там, і там певна сторона запросила до себе якихось військових людей, які виконують наказ свого керівництва. Так само на Сході, так само в Афганістані ми робили.
Окрім цього, афганці не можуть зрозуміти, чому й досі вони мають платити за проїзд у міському транспорті. За їхніми словами, він давно мав би бути безкоштовним. Віктор Хаджинов – людина, котра у кожній миті життя бачить символ і метафору. Як художник передає їх на своїх полотнах, нині можуть споглянути і чернівчани. На відкритті експозиції львівського маестро побувала Любов Мочалова.
Свою експозицію «Символ і метафора» львівський художник Віктор Хаджинов створював упродовж 20 років. Це і його спогади, і емоції, і почуття. Обрані роботи вже об'їхали чимало західних міст, а завершується їхнє творче турне у Чернівцях.
Дуже люблю Чернівці взагалі, і якось дуже тепле, тепле, гарне містечко.
Ідеї створення своїх шедеврів художник черпає з життєвих ситуацій та людей навколо.
Випадково поїхав з родиною до Куяльника, зауважив там дуже цікаву, таке дійство, скажімо, як серйозні люди обмащують себе багном, як вони бавляться в тому.
Писати Віктор Хаджинов найбільше полюбляє на пленерах. Картини майстра народжуються не одразу. Над деякими доводиться працювати довго та клопітливо. Але успіх серед відвідувачів виставок вартий старань.
Ця картина називається «Світло і тіні», і ця така дуже м'яка гама кольорів, якийсь такий спокій, який зараз дуже, от мені особисто дуже потрібний.
Шанувальники творчості львівського маестро розповідають, кожен у його картинах знаходить щось своє. Світлана – учениця художника. Роботи творця дівчина бачила у його студії, але на виставці, каже, вони заграли для неї зовсім по-іншому.
Віктор Хаджинов вміло подає світло. Я не знаю, чи буде видно На деяких картинах, оця мені подобається найбільше. Це таке враження, як золотисте сяйво, от крізь барви і контраст, і воно якби знаходить відклик в почуттях.
Чи знайде експозиція відклик і у ваших почуттях, дізнаєтесь, якщо завітаєте до галереї «Світ Арт». Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Колишній нападник Чернівецької Bukovina Максим Ілюк вирушив на оглядини у команду прем'єр-ліги «Іллічівець Маріуполь». Зараз підопічні Миколи Павлова перебувають на навчально-тренувальному зборі у Туреччині. Максим вже взяв участь у двох контрольних матчах Іллічівця проти тбіліського «Динамо» та македонської команди «Работнічки». Раніше Ілюк виступав за молодіжний склад донецького «Шахтаря» та грав на правах оренди за колектив елітного дивізіону «Зоря Луганськ». Останнім часом наш земляк захищав кольори команди «Шахтар-3 Донецьк». У Львові відбувся чемпіонат України зі швидких шахів серед спортсменів до 20 років. Єдиний представник Bukovina Олексій Білич набрав 3,5 очка та посів 37 місце. Переможцем змагань став представник Дніпропетровської області В'ячеслав Борисенко, який набрав 8,5 очка. Друге місце посів шахіст з Миколаєва Пен Глі Мін. Трійку кращих замкнув киянин Євген Рожка. У рамках восьмого етапу Кубку світу з біатлону відбулася індивідуальна гонка серед чоловіків. У норвезькому Холменколлені третє місце посів українець Сергій Семенов. Наш співвітчизник жодного разу не промахнувся на чотирьох вогневих рубежах. На останньому колі Семенов поступився суперникам у швидкості проходження дистанції, однак зумів фінішувати з результатом, який дозволив потрапити на п'єдестал пошани. Перше місце посів француз Мартен Фуркад, а друге – представник Росії Євген Гаранічев.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. Загинув ще один герой з Bukovina – 27-річний чернівчанин Владислав Трепко, лікар-інтерн, котрий добровільно поїхав в АТО. У Чернівцях бійці Айдару поскаржилися на нечесних волонтерів. Чернівчани зможуть дізнатися адресу найближчого бомбосховища, а от приймати людей готові не всюди. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося з вами за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде відомий український співак та композитор Павло Тобаков. Тож не перемикайте.